У нас дуже багато автомобілів є різного класу, типу бюджету. Ми надаємо їх у лізинг з мінімальними першопочатковими внесками. Нагадуємо, ми єдині в Україні, хто надає автомобілі з оригінальними пробігами. Авто повністю перевірені всі і обслуговані на новій зимній гумі. Ось, до прикладу, така Соната сорок чотири тисячі оригінального пробігу, п'ятнадцять двісті, вісімнадцятий рік. В кузові вже New Rise. Елевки, бензинові, газові, Еванти, газові, Елантра. Ось тринадцять триста сімнадцятого року, Еванта, рідний пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Комплектація топчик, є охолодження, підігріви сидінь є, підігрів руля, ЛФ, К п'ять, електроавто, Hyundai Kona, Hyundai Ioniq є, є гібридні автомобілі. Passat тисяча вісімсот внесок доларів. Е, в кузові Талісман, Samsung газовий, е, три п'ятсот мінімальний перший внесок. Є різні кольори, є білий, є чорні. ес ем п'ять в кузові Latitude. Тут перші внески мінімальні від двох тисяч доларів. Е, Kona, мінімальний перший внесок від п'яти тисяч можна взяти даний автомобіль, від п'яти тисяч доларів. чотириста п'ятдесят влітку запас ходу. Автомобіль з шістдесяти, тут п'ятдесят сім тисяч пробігу. Майже новий автомобіль взагалі. Mazda C X п'ять від п'яти тисяч першого внеску, дві тисячі триста Dodge Journey, е, п'ятимісний, га-, газ вже стоїть, темно-зелений колір, дві тисячі триста перший внесок. Samsung розказав, значить, в кузові, е, у нас в кузові ес ем шість Талісмана від, від три тисячі п'ятсот перші внески, ес ем п'ять теж двохлітровий газовий об'єм двигуна і балон прихований. Можна, до речі, відео подивитися у профілі. Всю інформацію, всі тест-драйви, все розказую про ці автомобілі, тому що знаю, і, і ми їх обслуговуємо. Єдині, хто в Україні обслуговує ці автомобілі. Ніхто не знає, як з ними справлятися, як їх обслуговувати. А ми знаємо, бо у нас досвід більше п'яти років газовим авто. New Rise теж. Е, першопочатковий внесок три тисячі п'ятсот, це дев'ятнадцятий рік. Гібридна, три і шість розхід палива, Іонік, електро Іонік, двісті тридцять запас ходу, Самсунги, Хундайчики, Еванти, газові, на гідротрансформаторі. Ціни різні всі. Приїжджайте до нас, ми знаходимося в місті Києві, співпрацюємо майже по всій Україні, можемо видати вам у лізинг під виплату автомобіль. Наші філіали є в містах Київ, Харків, Львів та Одеса. У нас власні С Т О, ми можемо вам пригнати автомобіль з Кореї за готівку, можемо вам обслужити, зробити повністю весь спектр послуг. Від купівлі авто, наприклад, в Кореї до реєстрації МРЕО. Тому за номерами телефонів, які під відео, телефонуйте. Зараз не витрачайте час, втілюйте вже мрії сьогодні. А коли, а, а, як, а коли ж як не зараз? Дякую вам. Бережіть себе.